Усім привіт, мене звати Влад, і ви на каналі Піцерії Синьйор Помідор. І одразу хочу сказати, що підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові та цікаві відео на цьому каналі. Хочу сказати, що сьогодні не буде безкоштовних піц.
Шо я тут забув?
Ей, ей, ти куди? Зачекай. Якщо не буде безкоштовних піц, то це не означає, що буде нудно і не цікаво. Надіюсь, що все буде гаразд. Сьогодні ми проведемо опитування у нашої молоді. Ми будемо задавати питання стосовно фактів і історії нашого міста. А ви будете спостерігати над цим. Думаю, буде цікаво. Отож, не будемо гаяти часу, і ми розпочинаємо. Перше питання. Як ще називають наше місто?
Кам'янець.
<laughs> Ні, такими словами про наше місто говорила Леся Українка.
Я не знаю.
Чесно, не знаю.
Слово там є квітка.
Квітка України?
Ні, там про квітку.
Я не знаю, чесно.
Серйозно.
Чесно.
Квітка на камені. Кам'янець-Подільський.
А, квітка на камені. Квітка на камені.
Да, квітка на камені. Кажуть, квітка.
Квітка на камені.
Я не знаю це.
Квітка на камені, да. Так, друге питання. Які і скільки мостів є у Кам'янці-Подільському?
Ну, два є таких, що ну, машини їздять.
Скільки? Два. <laughs> Вроді два.
Я тобі скажу одне. На третьому теж машини їздять.
Е, мостів є загалом два.
Вроді два. Може і три.
Вот три.
Да, три.
Да, три.
Ох, я вгадала.
Ну, і взагалі-то їх не два, а три. А знаєте, як вони називаються?
Ні.
Ні.
Знаєш, як вони називаються?
На виїзні. А назву не знаю.
Який із мостів в Кам'янці-Подільському найбільший?
Я не знаю.
Знаєш, як він називається? Ну, Бігуща лань – це найбільший міст у Європі даже. Не тільки в Україні, а у Європі. Він становить п'ятдесят чотири метри у висоту.
Ого. Клас.
Бігуща лань.
Бігуща лань.
Так, четверте питання. Чи був Тарас Григорович Шевченко у Кам'янці-Подільському?
Не був.
Е, так, був, звичайно.
Скільки мурованих башт має фортеця?
Серйозно, не знаю.
Що? Ну, хоча б приблизно.
Так, зараз порахую.
<laughs> Давай.
<laughs> Так. Раз.
Може, вгадаєте.
Сразі.
Зараз шоу «Суперінтуїція». Скільки башт фортеці?
Чотири.
Одинадцять.
Одинадцять.
Та хай буде хоч чотири.
Ти добре бачила фортецю?
Ні. Я не знаю.
Чотири чи, чи шість? Шість.
Їх одинадцять.
Ні, серйозно, я не знаю, якось не цікавилася історію.
Їх одинадцять.
Одинадцять.
Да.
Записуй.
Ладно, на сім просчитаю.
Яка річка протікає у каньйоні нашого міста?
Е, Смотрич. Смотрич.
Да, ще да.
Блін, я це знала.
Давай сразі.
Но я це не знаю.
На букву С.
Смотрич.
Да.
Давай.
С, смо...
О, Смотрич.
Смотрич.
І сьоме, назви сім чудес Кам'янця-Подільського.
Ладно, одне це точно, що фортеця.
Да, о, це да.
Все.
Фонтан.
Да.
Ратуша раз. Е, фортеця два.
Да.
Ладно, тоді ще ті три моста.
<laughs> З них тільки два.
Е, пам'ятник.
Танкістів, можна його?
Ні.
Ні.
Ладно, цей бігаючий лань. Яка лань якась там це по-любому.
Да, да.
Старе місто.
Старе місто, якщо його можна віднести.
У мене логіка щось не працює.
Бігуща лань, скажу.
Так, це там. І ще якийсь один.
Е, далі.
Далі, можливо, там, де ці лебеді.
Ні.
І той, що біля фортеці ти якийсь казав.
Да, замковий.
Той теж.
Що веде до старої фортеці? Як же він? Ну, чесно, не знаю, як це місто.
Замковий.
Да.
Ладно, все, на цьому спасибо тобі, що відповів. Дякую тобі за те, що відповів на наші питання і все.
Вам теж спасибо, попало на
Все, дякуємо, до побачення. І я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Якщо так, то поставте йому палець вгору та підписуйтесь на канал Піцерія Синьйор Помідор. І до нових зустрічей. Бувайте!
But I, I don't care, 'cause I know it's so rare for a guy like me to get a chance with a girl like her. And I won't waste that chance.